В цілому в Запорізькій області шістдесят тисяч військовослужбовців, які призивалися з Запорізької області або підписали контракти Запорізької області. Про що говорить цифра шістдесят тисяч? Це говорить, що майже шістдесят тисяч людей повернуться до цивільного життя, і суспільство має бути готових зустрічати, надавати всю увагу, пошану і, звичайно, допомогу для наших ветеранів. Сьогодні ми присутствуємо на базі одного з ветеранських центрів, який відкрито в Запоріжжі. Всі ми знаємо, що для ветерана важлива також соціалізація і повага. В таких приміщеннях вони можуть її отримувати.
Громадам потрібно вже зараз адаптуватися самій. Не ветеран має думати про це, як складеться його життя, а громада має забезпечити той первинний соціальний захист, первинний соціальний захист, який є важливим.
Надзвичайно важлива роль того, наскільки а, місцева влада має бажання і розуміння того, що ветеран – це не благодійність, ветеран – це величезний потенціал для регіону. І я бачу сьогодні на зустрічах з ветеранами, наскільки вони бачать і користуються тими можливостями, які створює держава, які створює обласна військова адміністрація і міські програми. Я щиро бажаю цьому ветеранському простору багато усмішок, багато задоволених клієнтів, які потім вийдуть і скажуть: тут я зустрів тих людей, які допомогли мені вирішити всі мої питання. І далі я можу з усвідомленням свого бойового досвіду продовжувати реалізовувати себе вже в цивільному житті. Власне, цивільний добробут ветерана – це одна з головних цілей ветеранської політики, тому що там, де виграє ветеран, там виграє громада, там виграє держава.